Добрий день, дорогі діти! Вже зовсім скоро ми з вами будемо святкувати велике свято, яке називається Великдень. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть, вітають один одного зі святом. Пропоную вам зробити ось таку великодню листівку і подарувати її найріднішим людям. Для роботи нам потрібна заготовка листівки, ось така, яку можна зробити, намалювати самостійно або роздрукувати. Також крепований папір, ось такий, з якого потрібно нарізати квадратики приблизно три на три сантиметри. Також будь-якого кольору олівець, нам колір не потрібен, нам потрібен тільки кінчик олівця. І клей П В А з пензликом. Візьму зелений квадратик та олівець іншою стороною. Кладу його всерединку квадратика і трошечки притискаю, наче загортаю. Ось бачите, що в мене виходить. Ось так. Далі беру пензлика і трошечки мажу клеєм, намагаємося трошечки. І робимо ось так. Притискаємо, тримаємо, прибираємо. Беремо наступний квадратик, робимо так само. До серединки притискаємо пальчиками, обережно, щоб не порвати. І мажемо клеєм. Крапельку клею. І знову сюди, не вилазячи за контур нашого кружечка, притискаємо, прибираємо. І так робимо весь кружечок. Один кружечок в мене вже готовий, залишилося ще три. Беру наступний колір і так само притискаю, щоб не порвати, обережно, знову змащую крапелькою і приклеюю наступний кружечок. Роблю все так само. Прибираю наступний квадратик, отак роблю, змащую трошечки і притискаю по контуру і всередині.
Два кружечка вже готові. Залишилося зробити ще два. Ось всі кружечки в нас готові. Тепер будемо робити наше яєчко. Половинка яєчка в мене буде блакитного кольору, а половинка жовтенька. Робимо все так само, тільки при, коли будемо приклеювати, намагаємося не вилазити за хвилясту лінію. Ось так. Ось так я зробила по лінії, а тепер просто буду заповнювати яєчко. Ось така великодня листівка яєчко вийшла в мене. Коли вона підсохне, всередині можна щось написати або намалювати. Чекатиму на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!